Перша світова війна скінчилася. Але це був лише початок. На руїнах велетенської Османської імперії розгорталася нова драма – боротьба, яка назавжди змінила обличчя Близького Сходу.
Тільки вдумайтесь у це питання. шістсот років! І раптом порожнеча. Цей вакуум влади після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року став головною сценою, на якій переможці у війні, країни Антанти, збиралися розіграти свою власну партію.
Для народів, що жили на цих землях, закінчення війни не принесло миру. Навпаки, це стало початком нової, відчайдушної боротьби. Боротьби за свою землю, за незалежність і, зрештою, за своє майбутнє. Отже, сьогодні ми розберемося, як на попелі імперії народилася нова Туреччина. Подивимося, як європейці ділили арабські землі, створюючи нові держави. З'ясуємо, як були посіяні перші зерна палестинського конфлікту і який спадок залишили ці буремні роки. Почнімо з Туреччини.
Історія сучасної Туреччини – це, знаєте, справжній епос. Розповідь про те, як один неймовірно рішучий генерал кинув виклик наймогутнішим державам світу і повів свій народ до незалежності.
Уявіть собі ситуацію: британські, французькі, італійські, грецькі війська на твоїй землі. Навіть столиця, Стамбул, окупована. Здавалося, що все, кінець, доля країни вирішена, а її територію ось-ось розірвуть на шматки.
Але тут на сцену виходить Мустафа Кемаль, герой війни. Він відмовився скласти зброю. Він переніс центр опору вглиб країни, в Анкару, і почав збирати армію, щоб воювати одразу на два фронти – проти іноземних окупантів і проти власного уряду султана, який погодився на капітуляцію.
І ця боротьба дала цілком конкретний результат. Подивіться на цю різницю. Принизливий Северський договір, який фактично знищував Туреччину, було розірвано. Замість нього з'явився Лозанський документ, що визнавав Туреччину суверенною та цілісною державою в її сучасних кордонах. Це була справжня перемога.
Спочатку, першого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року, був ліквідований султанат, а вже двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Туреччина офіційно стала республікою. Шестисотрічна епоха Османської імперії остаточно завершилася.
Ставши президентом, Ататюрк, як його назвали, не гаяв часу. Він запустив просто шалені за масштабом реформи, щоб перетворити Туреччину на сучасну світську європейську націю. Він змінив буквально все – алфавіт, закони, календар, одяг, роль жінки в суспільстві. Це була справжня революція зверху.
Але поки Туреччина сама виборювала свою долю, на півдні, на колишніх арабських територіях імперії, історія пішла зовсім іншим шляхом – шляхом іноземного контролю. Отже, що ж це за мандатна система? На папері все виглядало досить благородно. Мовляв, великі держави беруть під опіку молоді нації, щоб допомогти їм стати на ноги. Але на практиці, на практиці це стало просто новою завуальованою формою колоніалізму.
А ось як це виглядало в реальності. Британія та Франція, по суті, взяли олівець і просто розкреслили карту. Так з'явилися Ірак, Сирія, Ліван, Йорданія. Ці кордони часто взагалі не враховували, хто там живе, які племена, які народи, які релігійні групи. Головне, щоб це відповідало стратегічним інтересам Лондона і Парижа. І саме ці лінії, проведені століття тому, досі лишаються джерелом багатьох конфліктів. А зараз давайте сфокусуємось на одному з цих мандатів – Палестині. Бо саме тут рішення, ухвалені в той час, заклали фундамент для конфлікту, який триває і донині.
Події тут розвивалися дуже швидко. Все почалося з декларації Бальфура, британської обіцянки сіоністичному руху. Потім це було закріплено офіційним мандатом. А далі почалися реальні зміни на місці. Єврейська еміграція різко зросла, що, звісно, загострило ситуацію до краю.
І ось у цьому і полягала суть проблеми. Прагнення однієї групи євреїв до створення своєї держави були підтримані могутньою імперією. Але ці прагнення прямо суперечили інтересам і бажанням арабського населення, яке вже жило на цій землі. І це була не просто політика на папері, це мало цілком реальні наслідки – боротьба за землю, за воду, за робочі місця. Напруга постійно зростала і виливалася у відкриті, жорстокі зіткнення між двома громадами.
То що ж у підсумку? Який спадок залишила ця епоха Великого Переділу? Ну, можна сказати, що її відлуння ми чуємо й досі.
Ми бачимо, по суті, два абсолютно різні сценарії. З одного боку, Туреччина, яка змогла відстояти свою незалежність і почала будувати себе як єдина нація. А з іншого – арабський світ, який європейці складали наче конструктор, за власними кресленнями, створюючи нові кордони і нові проблеми.
Цікаво, що головним принципом зовнішньої політики Ататюрка стала саме ця фраза. Після десятиліть безперервних війн він прагнув стабільності понад усе, щоб мати можливість розбудувати свою нову країну.
Спадщина тієї епохи жива. Штучно проведені кордони, нові нації, створені розчерком пера і, звісно, невирішені конфлікти, закладені після Першої світової – все це продовжує визначати політику і життя мільйонів людей на Близькому Сході і сьогодні.